Ах, як я тут давно не був. Аж навіває різні спогади. Так. Всім привіт, з вами знову ASCET, і сьогодні я вирішив повернутися до дуже старої рубрики на моєму каналі. Це Portal виживання з портальною пушкою. Так, до речі. І я тут трішечки підрихтував правила, і в мене є стартовий набір. Дякую взагалі другу, що він відрив для мене цю карту, тому що я її загубив. Я її загубив, я її загубив. От. А ще я хочу сказати, що обов'язкове правило це Gamerule Keep Inventory True, це обов'язково. Ну і перше, що я бачу, це вівці, які нам треба з вами замочити, і корови тут взагалі. І вже скоро сонце сідає. До речі, в мене є тут портальна пушка. Дякую. Меч, о, якраз те, що я хотів, вона морковка. А далі живись як хочеш, да? Не дай Бог ти зараз впадеш. Я знаю, що було в минулих частинах, вони в мене просто тупо падали. Опа, ніхрена собі. Оце мені щось випало, знаєте, таке дуже рідкісний дроп. Так. Ти, будь ласка, зараз не падай, тому що мені потрібна на твоя шерсть. Ти також не давай не та. Так. Хоч би з тебе випало дві штуки, будь ласка. Блін. Де зараз знайду ще одну вівцю, а хто мені скаже? Де не пощастило. Де зараз знайду собі ще одну вівцю, а? Ух ти. Я вже забув, що тут є у нас такий. Аго, вівця, которая тут є же ж. Та повинна тут бути хоча б ще. Oh my God, я злякався. У нас паркурщик невеликий, а в мене з паркурщиком проблеми! Так. Що мені? Ну, gamerule є, в принципі, можна подихати. <laughs> О боже. Ну, я дуже хороший. Так. Де це я, слухай, опинився, а? Що за китайські якісь написи? Як мені тепер знайти свій острів, слухай. <laughs> Прикольно. Схоже, я знайшов одну секретку раніше, ніж потрібно, але чому в мене spawn point там стоїть?
Опа, на чувачки, чувачки! Як вас тут до хрена, слухай. Вони ж мене зараз у Спарту відправляють, так? Так, давай спробуємо побитись з вами. А ну і... А мене вбили. А що ти там розрахував? Ні, взагалі, мені здається, я цю ніч не переживу тупо. Так поняв, вони вирішили за мною в Спарту відправитись. Ну це і добре. А я все ж таки піду, попробую знайти собі ще Немає більше тварин, так? Ну тому острові начебто також немає. Ну, знаєш... О! Слухай, так а нащо мені генератор кругляка, якщо в мене вже є один? Так це ж просто прекрасно. Так, а от мені цікаво, там є у нас вівці? Там є кузня, це дуже добре. Так, поки що тут чуваків я, як думаю, не буду спавнитись. Корова, так, а тебе я, мабуть, все-таки замучу. А ну, виходь, давай. О! Та куди ти пішла, ну? Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, як ти у нас там... Отак, начебто, так, во-во-во-во-во. Так, чувак, пішов ти геть. А, ну прикольно, в мене залишилось половина сердечка. Ой, я, до речі, зараз не отравився куркою, що, до речі, прикольно. Так. Тому з тої скрині може бути щось цікаве, тому я, мабуть, ставлю тут. А! Твою ж... Оце скрімер! Блін! Я злякався. Пішов звідси. Фу, боже, страшно. Чому вони не спавняться саме там, де я є, а? Ще один чувак. Тільки ти кажи, що ти зброєю зможеш попасти по мені. Я... Твою мать. Фредді Крюгер. Твою дивізію. Треба було цей мод видалити. Цього довбаного Фредді Крюгера. Лазурит мені знадобиться, що ще. Ну хай будуть ще книжки на зачарування. А зараз поки почекайте, то я видалю цей мод, тому що я вижити не зможу з Фредді Крюгером. Так, тут походу хтось хоче, щоб я не вижив, так?
Зараз поясню чому. Складна, а як її змінити, я без поняття. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Фух, з горем пополам я все ж таки змінив складність. До речі, доки я це робив, вже посвітало. Ну нічого страшного. Тому що, як бачите, в мене зараз стоїть легкий. Ще більше скільки до хрена мобів не спавнилось. Але от і той чувачок чомусь не горить, слухай. Це вже дивно. What the fuck? Може, тому що в мене в лівій руці. А, це так працює? Ні, нічого собі, я, наприклад, не знав. Ну вони наче в домі. Правда, оцей чувачок у нас. Ладно, зараз спробуємо щось. Його! Чому, коли я дивлюсь на PORTAL, у мене лагає? Ладно, пофіг. Зате з цих зомбі тут ресурси повипадали, я, мабуть, підберу. Деякі навіть корисні. Ти у нас з пушкою, да? Ніхрена, як це він на мене вийшов тільки що? З нього навіть хліб випав, слухай. Вау! Опана скриня, я цього навіть не бачив. А, тут оця штука зверху. Давайте спочатку ми викинемо весь хлам. Наприклад, таке як, хоча можемо ферму зробити. Шкіра мені поки що не потрібна, може потім знадобиться. Порох мені не потрібен. Це я поки що покладу собі ось сюди. Так, давайте все зробимо. Лазурит сюди, поки що він мені не потрібен. Так. Heavy Clan, коротше, якась тканина. Потім придумаю, що з ними робити. Так. Цей хлам ми викидуємо. Далі. Infinity right click to inside, а ну. І що я зробив? Коротше, я не знаю, що я зробив. А, до речі, якщо ви хочете якогось продовження, напишіть там, я не знаю, в коментарях, типу, хочу продовження рубрики. І давайте наберемо для продовження, ну, давайте лайків так, 5, чому б ні, або хоча б 4. От. Тому обов'язково ставте вподобайку, якщо хочете продовження. Так, поки що я не придумав, тому що робити з цією тканиною. Редстоун безкорисний на цьому, а от вугілля дуже корисна штука. Так, давайте поки що складемо це все сюди. У мене вже є на ще один хліб. Фу, давайте вже почнемо розвиватися, то я щось на острів то телепортувався, але нічого такого цікавого там і корисного не було. Так. Ну, дуже цікаво, я просто не знаю, що казати. Були чувачки. А, до речі, може це не дуже чесно, що я видалив один мод, але ви зрозумієте, мене він просто стояв на різних маньяків із цього. Із коротше, різних маньяків. Так, я ж так зробив, так, я просто відходив тут ненадовго. О боже, це знову все слизняє, ця штука мене дуже напрягає. Я навіть не знав, чи вона там є, і чому в мене там стоїть spawn point, взагалі не розумію. Так, ну... Що я хотів взагалі зробити? А, кайло точно. Бачите, вже забувати ти почав. Отак от. Але дякую, що мені дали хоча б кам'яний меч на початку, це вже круто. Блін. От вівця б де ще дали б мені якусь вівцю, я б тоді взагалі радів би тисячократно. Мабуть, сокиру на всякий випадок, аби краще дерево добувати. Ну і все, я думаю. Типу... Ні, ну по факту. По факту, я думаю, поки що все. А хліб ще давайте зробимо. Я ж казав, що треба хліб ще зробити. <laughs> Піднімайся. <laughs> Ось пшениця. Бабам, хліб ми робимо. І вже не вистачає на хліб. Так, ну добре. Так, може мені ще мотику зробити? А давай. О, чудово. Я все-таки буду зараз ферму робити, правильно, тому я думаю, буде нормально. Так, це отак, ми тут все спахуємо. Малий води, який источник, але... Так, де мої оці ростки семена пшениці, скажімо так.
Ну все, <laughs> тільки два штуки посадив. От, до речі, тут є трава, можна ще собі трішки повибивати. Во, вже, наприклад, одна є. Квіти я якщо потім повикидаю. Де воно в мене? А ну. Бачите, я сьогодні вже один раз встиг налякатись, типу, із-за монстрів, тому що в мене була складна. Взагалі, чому в мене стояла складна, в мене таке питання, чому я не міг її змінити, наприклад. Але довелося гуглити, аби дізнати, що треба просто difficulty прописати і все. Так, о, росток, о, це дуже, між іншим, гарно, що він мені зараз випав. Може мені ще випаде одна штучка? О, так. І ще одна, тихо, ти не падай тільки в безодню. Яблуко, о, це фортуна. Так, давайте десь його тут посадимо, ну і ще одне, хай отут. А в мене ще один є. Я не знаю, ну я, хай отут, коротше, в нас буде. Так, квіти я казав, що я зараз повикидаю. І ще розсадимо трішечки пшениці собі. Я думав, може вистачить рівно, але ні. Ну, слухай, поки що мені подобається. Ну, все виживання, якщо ви хочете продовження, я ж кажу, давайте наберемо на цьому... Я вже злякався. На цьому відео 4 вподобайки, я тоді продовжу. Ну, а з вами був ASCET, дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте.